Боже, чому кожного разу, коли я дивлюсь стрічку, я відчуваю себе так, ніби всі кращі за мене чи веселіші?
Так, я розумію тебе, сестро, тому я відмовилась від соцмереж.
А так можна?
<laughs> Звісно, можна. Мені здавалося, що голова вибухне від цього, тож я видалила додатки на деякий час.
О, чекай. А що ти зараз робиш?
Я дивлюсь дуже цікаве відео про глобальне потепління і...
Нудно.
Ах, це краще, ніж дивитися «Містер і місіс Неперевершеність».
Це Оксана та Денис. О, милий, милий Денис.
Не дивно, що ти думаєш погано про себе. Соцмережі створені для того, щоб ти це відчувала.
Але чому?
Я сподівалась, ти запитаєш. Пішли зі мною, я покажу тобі.
А, куди?
Твою стрічку, де все не так, як здається.
Оксана? А, з усіх місць чому ми повинні були приземлитися тут? Подивись, яка вона ідеальна.
Ну добре, вона інфлюенсер. Вона отримує гроші, щоб публікувати це.
Хтось справді заплатив їй за це?
Якщо ти просто розшириш свою перспективу, ти побачиш, що це не що інше, як реклама газованої води.
Отже, це просто великий обман? Я жила у брехні.
О, давай, вимикай фільтр плачу. Соцмережі можуть бути справді чудовими. Тут повно веселих речей і цікавих ідей. Просто якщо ти починаєш порівнювати себе з усіма, кого ти бачиш, ти щось собі вигадуєш. Ніко? Ніко? А, ось ти де.
О, подивись, які вони ідеальні разом.
Звичайно, так і є.
То ти погоджуєшся зі мною?
Вони обирають лише ті моменти, які виглядають ідеально. Вони не покажуть, коли сваряться або як виглядають вранці. Незважаючи на те, що так здається в соцмережах, ніхто не ідеальний. Навіть Оксана.
Ти справді так думаєш?
Я це знаю.
О, дякую, що показала мені, що насправді відбувається в телефоні. Треба відзначити цей момент селфі!
Ні, я ж казала, я видалилась.
А давай!
<laughs> Ну, добре.
Олі і Ніці так пощастило, що вони мають одне одного. І я б хотіла, щоб і у мене був такий друг.
Ти щось сказала, крихітко?
А.